Яку моркву обрати, щоб гарно вродила, щоб була смачна і, звичайно, щоб довго зберігалася. Розкажу вам не просто за назвами Канада, Лагуна, Королева осені, а за сортотипами моркви, щоб ви підібрали саме ту моркву, яка підходить для вашого ґрунту, для вашого вирощування і для ваших потреб. Обрав декілька сортів та F1, які найчастіше зустрічаються і найчастіше за ними люди питають. Перший сортотип – це Лагуна і Нантська. Це в нас відноситься до нантської моркви. Цей сортотип моркви гарно родить, але вона вимоглива до щільності ґрунту. Тобто, якщо у вас ґрунт тяжкий, то ця морква вам не підходить, бо вона глибоко заходить в землю. І відповідно, якщо у вас тяжка земля, вона буде там двоїтися, троїтися і врожаю не буде. Лагуна F1 – це в нас ранньостиглий гібрид, підходить на пучкову продукцію. Коренеплоди циліндричні, гладкі, 18-24 см. Використовується для свіжого споживання, на пучкову продукцію та нетривалого зберігання. І вже сорт Нантська, популярний ранньостиглий сорт. Період від сходів до стиглості 80-100 днів. Теж підходить на пучкову продукцію 50-55 днів. Коренеплоди невеликі, циліндричної форми з тупим кінчиком 12-16 см. Звичайно, сорт буде трошки гірший. В сортотипі Нантська коренеплоди смачні, соковиті. Тобто ви бачите, що сорт Нантська буде трошки менше, Лагуна, звичайно, більше буде родюча. Далі морква типу флаке. Це в нас королева осені. Ну, всі знають королеву осені, всі вирощують. Але не думаю, що всі знають, що це морква типу флаке. Морква Віталонга і морква Каротан. Це один з найкращих представників цього сортотипу. Чим характеризується цей сортотип? Що він найдовше зберігається, він може зберігатись до нового врожаю, плоди дуже великі, 20-25 см, морква дуже смачна, накопичують багато каротину і вітамінів. Так, давайте перше королева осені. Королева осені рахується однею з найпопулярніших сортів моркви. Її найбільше замовляють, її найбільше купляють. По праву рахується одна з найврожайніших сортів. Це пізньостиглий сорт для тривалого зберігання. Коренеплоди великі, циліндричні, 20-25 см. Зважайте, що також потрібна земля, щоб не була забита земля, щоб була легка земля, щоб морква могла нормально розвиватися. Якщо тяжка земля, ця морква не підходить. Далі, Віталонга, пізній, дуже високоврожайний сорт моркви. Плоди 300-500 грам, дуже великі плоди, високий вміст вуглеводів, каротину, соковитість дають змогу використовувати цей сорт для виробництва соку. Сорт стійкий до розтріскування, досить достойний сорт Віталонга.
І найкращий сорт флакійського типу – це Каротан. Каротан має краще забарвлення поміж іншими сортами цього сортотипу, накопичує більше каротину, цукрів, ця морква смачніша, каротан не має схильності до накопичення нітратів. Досить достойний сорт типу флаке. Сортотип Шантане Данверс. Це в нас Канада, дуже відомий гібрид. Канаду, здається, вирощують всі, мало хто її не вирощує. Цей гібрид дуже популярний, бо він родить у всіх ґрунтах. Цей гібрид не вимогливий до щільності ґрунту. Якщо у вас тяжка забита земля і ви хочете вирощувати свою моркву, Канада – це той тип моркви, який вам підходить. Канада – це в нас середньопізній гібрид, стійкий до розтріскування та цвітушності. Показує відмінні результати навіть в найважчих ґрунтово-кліматичних умовах. Тому Канада така популярна і Канаду так люблять. І сортотип Шантане. З цього сортотипу хочу вам показати Абако, Роял Шантане і морква Каскад F1. В цьому сортотипі морква коротка, невимоглива до щільності ґрунту, не така як флаке по 20-25 см, моркви короткі, але дуже родючі і смачні. Підходять для зберігання. Це універсальна морква. Якщо у вас тяжкий ґрунт, є домішки глини або якийсь навізний, і ви хочете посіяти моркву для свого власного споживання, вам потрібно вибирати із цього сортотипу, з сортотипу Шантане. Абако F1 – це одна з найпопулярніших. Значить, Абако – це універсальний гібрид з формою коренеплода типу Шантане, дозріває за 85 днів. Тому дуже популярний серед виробників ранньої пучкової продукції. Довжина 14-16 см. Призначений для споживання в свіжому вигляді, зберігання, переробки, заморозки та виробництва соку. Стійкий до альтернаріозної плямистості листків та розтріскування коренеплоду. Далі Royal Шантане – чудовий середньостиглий сорт. Цей сорт характеризується чудовими смаковими якостями та врожайністю. Період дозрівання 105-110 днів. Середньостиглий сорт. І останній представник сортотипу Шантане Каскад F1, дуже популярний гібрид. Каскад F1 призначений для зберігання. Каскад F1 має високий вміст каротину, цукрів, повна відсутність гіркоти, дуже висока врожайність. Бачите, що даний гібрид рекомендований для ґрунтів і зон всіх типів, стійкий до розтріскування. Отакі в нас вийшли сортотипи моркви. Думаю, що це відео і інформація в ньому буде корисна, що ми будемо усвідомлено йти в магазин і купляти саме ту моркву, яка нам підходить для нашого ґрунту і для нашої мети її використання. Тому бажаю всім вибрати гарний, врожайний, соковитий, смачний сорт моркви, щоб дуже довго зберігалося до нового врожаю. Всім гарних врожаїв і мирного, мирного неба!